До Галатів послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, Авраам мав двох синів, одного від рабині, другого ж від вільної. Та той, що від рабині народився за тілом, той же, що від вільної, за обітницею. Це має інше значення. Ті дві жінки, два завіти. Один з гори Синаю, що рабів родить, це Агар. Гора ж Синай в Арабії відповідає теперішньому Єрусалимові, що в рабстві за своїми дітьми. Але вишній Єрусалим вільний, він мати всім нам. Написано, бо веселися неплідна, неплідна, що не родиш, воскликни рада та весела, ти, що мук породіллі не знала, бо у покиної тої дітей більш, ніж у тієї, що має чоловіка. Ви ж, брати, як Ісаак, діти обітниці, та як тоді той, що родився за тілом, гонив того, що родився за духом, так і тепер. Та що каже Писання? Прожени рабиню та її сина, бо син рабині не унаслідить сином вільної. Отак, брати, ми сини рабині, але вільної.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Засвіти, Господи, Твоїм Богу пізнанням Боже, страх блажен Ти за полегшений переміж.